Привіт, красуня! Чи красунчик! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я зробила тобі підбірку найромантичніших ароматів. Але перш ніж я розповім про свої аромати, напиши мені, будь ласка, у коментарях, який саме парфум ти плануєш вдягнути на День Святого Валентина. Мені буде дуже цікаво почитати. І, звичайно, якщо тобі до вподоби моє відео, будь ласка, не забувай ставити вподобайку та підписуватись на мій канал. Отже, погнали! Звичайно, що День Святого Валентина в нас асоціюється з трояндами, шоколадом, поцілунками, романтичними побаченнями та гарним вбранням. І ці аромати будуть відображати саме ці почуття, які викликає у мене День Святого Валентина. Ну і, звичайно, що День Святого Валентина я проведу зі своїм котом, а куди ж без нього? Так, Лев? Він завжди влазить в кадр, я перепрошую, але по-іншому ніяк. В мене маленька квартира, кіт завжди тут десь поруч. Ліг, вийшов з кадру. Отже, я зробила підбірочку як і дизайнерських ароматів, більш таких популярних, доступних, так і більш нішевих ароматів, але деякі, я знаю точно, ви зможете потестувати, затестити у місцевих нішевих магазинах. Ну, здається, дуже передбачено було, що День Святого Валентина буде в мене асоціюватись з червоним кольором, тому, мені здається, я зібрала усі свої червоні пляшечці у цій підбірці. І перший з них буде це Kilian Rose Oud. Цей аромат мені дуже нагадує східні солодощі, а саме Рохат Лукум з троянди. Ану, напишіть мені в коментарях, хто куштував такі солодощі, оскільки я дуже люблю Рахат Лукум, і для мене цей аромат, він повністю, повністю відтворює і текстуру, і аромат, і відчуття, оскільки він має також такий деревинний підтон, і цей деревинний підтон мені дуже нагадує, коли на цьому Рахат Лукумі є пелюстки троянди засушені, тобто і текстуру таку дуже плотненьку, желейну, але ви знаєте, яка це текстура, більш така густа, насичена. І, звичайно, солодкість аромату троянду, трояндова вода, трояндовий джем, все це до цієї категорії. Цей аромат, як усі Kilian, він збалансований, тобто він не занадто солодкий, але все ж таки солодкий. Це абсолютно не нейтральний, не деревинний якийсь аромат, і троянда тут не дуже реалістична, вона така, неначе джемова троянда. І дуже-дуже гарно відчувається саме це, неначе сухотрав'я, деревинність, і дійсно неначе ті сухі пелюстки троянди, що огортають цю солодощ.
Що сказала? Тобто ці солодощі і цукрова пудра. Абсолютно все для мене тут відображає саме цей десерт. І, ну, що може бути ще більш спокусливим, ніж куштувати трояндові ласощі у День Святого Валентина, або бути самою тим трояндовим смаколиком. Наступний аромат, звичайно, усім добре відома Very Good Girl від Кароліна Геррера. І цей аромат про лічі, про червону смородину та про ваніль. На мені цей аромат за декілька годин стає абсолютно точно лише ванільним, фруктовість майже зникає з нього. І я знаю, що багато хто порівнює цей аромат з іншим творінням Кентона Біша, це Деліна, про яку ми поговоримо більш пізніше. Але для мене особисто вони ну дуже різні. Все ж таки тут вгадується ДНК Кароліни Геррери, усіх туфельок, яких вона має. І це, мабуть, що з усього ряду цих ароматів мій найулюбленіший. Інші мене не так дуже вражають, хоча я знаю, що дуже є багато прихильниць саме класичної Good Girl від Кароліна Геррера. Ну, це вже на смак, як то кажуть. Мені також дуже сподобалось Blush, але на моїй шкірі, на жаль, він не дуже приємний. Тому я залишила у своїй колекції саме цей аромат і іноді ним користуюсь. На побачення він просто топ. До речі, про Деліну. Я вважаю цей парфум одним з шедеврів сучасної парфумерії, оскільки він підкорив ну дуже багато як жіночих, так і чоловічих сердець. Він дарує величезну кількість компліментів з обох сторін. І, звичайно, що дівчатам подобається, як це пахне, хлопцям подобається це на дівчатах. Треба любити троянду, це така дуже реалістична, свіжа троянда з лічі, з бергамотом, з ваніллю. І також він дуже пудровий. На шкірі він неначе скрошена у пудру пелюстки троянди. Гарний, дійсно дуже жіночний, для будь-якого віку, для будь-якого соціального стану. Я дійсно щиро люблю цей аромат. Це була не моя любов з першого затесту, але я дуже-дуже рекомендую його спробувати саме на шкірі, як він розкриється. Для мене усі аромати з серії Деліни, вони набирають обертів та становляться більш гучними і більш-більш гарними, розкриваються у повній мірі десь за годину або дві після нанесення. І на папері, ну, це дуже плоский аромат, але на шкірі дійсно він дарує тобі Неймовірні відчуття жіночності. Інший аромат, який є новиночкою минулого року та який я придбала майже після першого затесту, оскільки я абсолютно закохалась у нього, незважаючи на те, що я намагаюсь вже відходити від дизайнерських парфумів. Цей парфум підкорив моє серденько. Це Prada Paradoxe Intense. Першу Prada Paradoxe я не рекомендую, це дуже такий мейнстрімовий парфум, нічим він не чіпляє, але цей неначе творить якісь дива на шкірі та на одязі після 2-3 годин нанесення, оскільки відкриття цього аромату теж дуже таке типове, фруктово, солодко-флоральне, нічим не примітне, дуже інтенсивне, насичене, але потім, коли виходить мох на перший план, цей аромат ну просто огортає тебе, неначе якоюсь хмаринкою жіночності, сексуальності, ніжності. Дуже-дуже гарний аромат. Він більш підходить на вечір, як на мою думку, але також цей аромат може стати і твоїм другим я, тобто твоїм парфумерним я. Треба почекати, тобто не треба цей аромат саме у відкритті слухати, треба нанести на шкіру та почекати. Я так само його нанесла, не зрозуміла хайпу, оскільки дуже він був популярний, саме цей реліз в тому році. Але коли я повернулась після роботи додому, та та кофтинка, куди я нанесла, ще пахла в мене мінімум 3 дні, та пахла ну так розкішно, що кожен раз, коли я проходила повз тієї кофтинки у шафі, я не могла втриматись, я собі одразу замовила найбільший формат 90 мл, я дуже задоволена, і ти бачиш, що я його дійсно зносила, і дійсно, дійсно він дуже гарний. Ох, дійсно, супер новинка, рекомендую на вечір, дуже романтичний він також і дуже звабливий. Вже показувала у багатьох інших відео Burberry Her. Обожнюю цей аромат. Це неначе такий молочний мілкшейк з полуничкою, дуже грайливий, дуже жіночний, дуже він... Ця полуничка іноді звучить кришталевою, свіженькою, не такою синтетичною, хоча для багатьох він і неначе звучить синтетично, все ж таки він має різношаровість, і я не можу його не любити, не можу від нього позбавитись, незважаючи на те, що є, звичайно, більш достойні, більш насичені і реалістичні аромати полуниці, але це я вважаю дуже-дуже гарним ароматом. Він доступний, він подобається абсолютно усім чоловікам. І, звичайно, що на побачення це буде топ, та й, в принципі, побалувати себе, якщо ти хочеш просто приємно пахнути. Це супер, і, до речі, я навіть знайшла бюджетну заміну для нього, розказувала про це у моєму відео. Залишу посилання унизу, подивись. Люблю цей аромат і дуже рекомендую як для затесту, так і на побачення пахнути неначе такою полуничною зефіркою. Зараз покажу свою любов з най-найбюджетнішого сегменту. Це Ariana Grande Cloud Pink. Це нова версія Cloud. І для мене, ну, він дуже-дуже відрізняється від першої версії. Я цей аромат як затестила, я його одразу і придбала. І знову ж таки в найбільшому форматі. І я обожнюю його. Це пахне неначе молочний шоколад з полуничною начинкою, з суфле полуничним. Як же це смачно! Ну, це дуже жіночно, але, звичайно, трошки дівочий аромат. Цей аромат праліне дуже гурмансько для мене він звучить особисто. І, ну, пакування тут не треба нічого коментувати, пакування жахливе, але аромат, ой, як же він чудово звучить. Якщо ти хочеш дійсно пахнути тою шоколадкою праліне з полуничкою, я особисто дуже люблю солодощі і люблю таку шоколадку. Не можу навести прикладу, яка це може бути, але, ну, звичайно, кожна з нас вже куштувала щось таке в житті. Дуже гарно, тут немає в нотах жодного молочного шоколаду, але звучить він саме-саме так. Наче тобі подарували цей набір чудових праліне, і ти куштуєш його. Чесно, я коли наношу цей аромат, я сама від себе кайфую. Я його наношу просто для себе. Стійкість для мене теж достатньо гарна в нього, тобто 5 годин він точно на тебе продержиться. Ну і я не знаю, це для мене таке guilty pleasure. Я дуже люблю цей аромат, просто навіть по дому ходити, нанести собі навіть перед сном для того, щоб відчувати цю солодку негу і саме кайфувати від себе.
І наступний аромат був ну дуже популярний декілька років тому, коли на ринку було не так багато гурманських ароматів, та всі були абсолютно захоплені ним. Це Trussardi з колекції La Via di Milano, і називається він Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele II. Це саме про шопінг у найвідомішій міланській галереї, де знаходяться люксові бутіки. Але аромат не про шопінг і не про смак пластику, чи, можливо, шкіри, чи дорогих туфельок. Це аромат про нутеллу, дуже горіхову, дуже смачну, досить таки реалістичну. Коли я чую цей аромат, я неначе уявляю, що я на такий дуже свіжий хлібчик, трошки підсушений у тостері, намазую нутеллу, яку додатково ще обрамлено горіхами. Тобто він дуже горіховий, дуже гурманський. Мені він дуже подобається. Можливо, він не такий прямолінійний, гурманський, трошки в нього є аспект цієї парфумерності. Але дійсно для любителів гурманіки, для любителів праліне, шоколаду, горішків це буде чудова знахідка. Щодо стійкості, на жаль, не можу сказати, що він дуже-дуже стійкий, але аромат вартий до затесту. І, звичайно, оформлення мені особисто подобається. Гарна така пляшечка відображає суть цього аромату, він теж неначе такий теракотового кольору, і я можу собі провести таку асоціацію з шоколадом, з горішками, неначе чудове таке пакування, знову ж таки, до твоїх улюблених цукерок. Я, до речі, дуже люблю цукерки з горішками, а ви? Ну, також, звичайно, я не могла не згадати і вишневі аромати. Саме з вишнею я маю два аромати у цій підбірці. Один з них Latte di Cherry від New Notes. Наскільки я знаю, його можна вільно затестити у одній з мереж, в яких представлена нішева лінійка. І мені дуже подобається взагалі цей бренд. Latte di Cherry – це дійсно така кисло-солодка вишня з мигдалевим молочком. Мигдалеве молочко тут дуже гарно читається, і цей аромат, він дуже, звичайно, фруктовий, вишневий, вишня реалістична, і його можна гарно-гарно нашаровувати з деревинними ароматами або зі шкіряними. Вони грають дуже класно. А також моя колега сьогодні зробила такий лайфхак, вона саме нашарувала цей аромат з Chocolate Greedy від Montale, і вийшло, ну, дуже-дуже смачненний брауні з вишнею. Якщо полюбляєте такий десерт, вам необхідно спробувати таку саме нашарування.
позицію, або якщо є Tom Ford Lost Cherry, або якщо є Zara Cherry Smoothie, яка є копією неначе до Tom Ford Lost Cherry. Дуже-дуже класно, супер комбінація. З цим ароматом також можна гратися у таку комбінацію, а також можна носити і окремо, оскільки він дуже універсальний, абсолютно підійде і чоловікам, і жінкам. Фрукти не мають статі, і мені він дуже подобається більше, ніж Lost Cherry. Але вишневий аромат, який я вважаю найкращим на ринку на сьогоднішній день, це Rouge Smoking від BDK. І цей аромат вже про розкішну даму, про розкішну жінку. Він дуже-дуже сенсуальний, він дуже глибокий, він манкий, він неначе така вже карамель вишнева, якщо це можна собі уявити. І він спокусливий, він звабливий. Я не можу уявити цей аромат у повсякденній носці, оскільки він все ж таки більш урочистий. Але я так робила, я дійсно його наносила під час свят, під час новорічних свят, під час Різдва. Це мій був такий на другу половину дня аромат, оскільки зранку я наносила щось таке свіженьке, яке злітає швидко, а вже потім цей. Дуже він подобається, є тут, звичайно, і вишня, але він такий амброксановий, він не наче афродізіак, він дуже манкий і глибокий, і сенсуальний. Я рекомендую до затесту абсолютно всім і кожній. Дівчат, це дійсно дуже достойний аромат. І, мабуть, що з BDK це мій найулюбленіший. До речі, якщо хочете огляд на цю марку, ви знаєте, що робити. Ну і як я могла забути про Elixir d'Amour від Del Mar? Ну, це просто мій скарб, моя гордість, яку я отримала у подарунок за свою працю. Я зробила розпаковку цього аромату, трошки вже розказала про нього. Дійсно, зі всієї лінійки Del Mar це мій найулюбленіший аромат. Для мене було також несподіванка, що це вважається класичним троянда та уд поєднанням, оскільки для мене він, звичайно, орієнтальний, але такий солодкий, амброксановий.
Також дуже глибокий, дуже сенсуальний, він ще більш насичений, ніж попередній. І сама назва «Еліксир любові», це дуже-дуже гарно і дійсно він викликає такі емоції, дійсно він мене захоплює, я його дуже люблю. І аромат дуже потенційний, тобто він гарно тримається, він гарно дає тобі шлейф, дає тобі неначе таку бульбашку з аромату, яким ти можеш насолоджуватись. Не рекомендую наносити перед сном, оскільки коли я останній раз так зробила, я прокидалась вночі, настільки він сильний, він же домінуючий, він, звичайно, більш такий юнісекс, але і солодкий. Хоча він більш такий орієнтальний, і я вважаю, що він підійде також і чоловікам, які люблять солодке, але поки що купували лише жінки та дуже-дуже гарні жінки, це точно. Кожна з вас, звичайно, красуня, яка варта найліпших парфумів, найліпшого одягу і найгарнішого настрою. Тому я сподіваюся, що вам сподобалась ця підбірка. І пишіть мені, будь ласка, не забувайте залишити саме той аромат, який би ви хотіли спробувати, або який ви плануєте вдягнути в цей день. І мені буде дуже цікаво. І побачимось вже дуже-дуже скоро в моєму новому відео. Дякую за перегляд. Гарного дня!